Я не хочу нікого приховуватись, тому що я нічого не, не розумію, мені, не, мені ні секунди не до, допита не було, ні виклика, ні, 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 нікуди, навіть там, де я лікувався. Я не приховувався ніколи. За все своє життя не приховувався. І, і, і зараз мені зараз розказують, що я приховуюся, можу приховуватися. Від чого? Мені потрібно, я громадянин України, який...
Слідом за одеським військкомом Євгеном Борисовим, якому зараз обирають запобіжний захід, адже його підозрюють у незаконному збагаченні та порушенні порядку несення військової служби, ще один військком потрапив у халепу. Йому вже вручили підозру. За час воєнного стану придбав майна на триста п'ятдесят тисяч доларів. На Дніпропетровщині провели обшуки в обласного військкома Анатолія Пікала, якого підозрюють також у незаконному збагаченні. Ловлять тепер їх як щурів. Слава Богу, антикорупційні бюро працюють в Україні. Джерело «Українська правда» заявляє, що за даними слідства за півтора року повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України керівник обласного Т Ц К встиг оформити на батька кілька автомобілів та дві квартири на території міста Дніпро. Фігурант також зареєстрував на члена родини фізичну особу підприємця, підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько п'ятисот метрів квадратних. Проте жодних звітів про доходи від вказаного об'єкта господарювання до податкових органів не надходило. Слідство триває, правоохоронці провели невідкладні обшуки в трьох автомобілях за місцем роботи, шістьма адресами проживання службової особи Т Ц К та С П і його близьких. Військкому може загрожувати покарання за незаконне збагачення. Санкція статті позбавлення волі від п'яти до десяти років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Наразі вирішується питання щодо повідомлення посадовцю про підозру та обрання запобіжного заходу, зазначають в О Г П. І слава Богу, що такі обшуки проводять все частіше.
Згідно з наявною інформацією, фігурант та члени його родини за останні півтора роки придбали у власність майна, загальна вартість якого становить триста п'ятдесят тисяч доларів С Ш А, що значно перевищує його законні доходи. Відповідно до частини першої статті триста шістдесят вісім п'ять «Незаконне збагачення» Кримінального кодексу України, воєнкому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснюється спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони Східного регіону.
А от рекордсменом незаконного збагачення в Україні є військком Одещини, а саме Євген Борисов.
Колишнього начальника Одеського обласного Т Ц К підозрюють у незаконному збагаченні. Раніше в розслідуванні «Української правди» стало відомо, що родина Борисова під час повномасштабного вторгнення нібито придбала в Іспанії майно на чотири з половиною мільйони доларів. Згодом у НАЗК повідомили, що Борисов незаконно привласнив сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. двадцять восьмого червня ставка Верховного головнокомандувача З С У звільнила з посади начальника Одеського обласного територіального центру комплектування командування Євгена Борисова. На початку травня двадцять третього року, нагадаю, працівники Д Б Р почали кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем начальником Одеського обласного Т Ц К. У бюро наполягали, що за оперативними даними за винагороду посадовець давав вказівку підлеглим не призивати тих чи інших осіб. Перед тим начальника Одеського Т Ц К відсторонили від виконання службових повноважень. Крім того, Д Б Р перевіряло інформацію, викладену у ЗМІ щодо невідповідних заробітку статків родини посадовця.
Что у меня стан здоров'я нестабільний, і вони не можуть прийняти либо то це перше, либо друге, либо те. Тому що в виписному епікризі, яке вони изъяли, два у меня примірника, оригінали. Я не знаю, для чого они именно два. Всего дается три. Ну ладно, я это... Они изъяли.
Суд уже обрав запобіжний захід колишньому одеському військкому Борисову два місяці під вартою. Як повідомляє кореспондент Суспільного, у разі внесення застави екс-військкому заборонять виїжджати за межі Одеси. Він повинен буде здати документи та з'явитися на вимогу слідчого. Застава у розмірі сто п'ятдесят мільйонів гривень, якщо він внесе. Як повідомляли під час судового засідання прокурори, з грудня двадцять другого року до грудня двадцять третього Євген Борисов отримав медичну довідку для лікування і виїхав в Іспанію. Утім, за їхніми словами, підозрюваний не лікувався, а відпочивав. У цей період у колишнього військкома з'явилося нерухоме майно, зокрема в Іспанії, яке записане на його родичів. Тому сторона обвинувачення у суді попросила найсуворіший запобіжний захід для Борисова – тримання під вартою без права внесення застави. Натомість адвокати це заперечили і назвали обвинувачення екс-військкому необґрунтованим. Крім того, за їхніми словами, підозру Борисову вручили з порушенням чинного законодавства. Вони також заявили, що майно, яке начебто придбала родина Борисова, мали задекларувати у двадцять четвертому році. Ми надали всі документи щодо доходів тещі, матері та дружини Борисова. Вони дава-, давно вели підприємницьку діяльність, і це зафіксовано в податкових деклараціях. У них вистачило активів на момент придбання майна на чотири з половиною мільйони доларів. Ну, цікаво, які ще казочки вони будуть плести українцям чи суддям вішати е, Мівіну за вуха, розумієте? Жах просто. Хочеться сказати Борисову та його родині, які будуть дивитися цей сюжет, що на ваших руках кров українських солдатів, українських захисників та захисниць, тому що це прецедент, рекордна сума збагачення незаконним шляхом – сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. І за це ви повинні відповісти. Ми будемо стежити за ці, за перебігом слідства і сподіваюся, що суд обере правильний вирок для тих, хто крав гроші у держави.